Отримавши та розпакувавши їх, то виникло питання: тисяча ікс ем чотири – це ви? Ну от капець як схоже. Так, в дрібницях, звичайно, відмінність є, але в цілому, ну це дуже схоже. І це точно не є погано, схожість більш доступної моделі з флагманами. Основа конструкції з пластику і трішки металу заховали в дужку оголів'я для все ж більшої живучості та міцності. Гарні, м'які та приємні, здається, з екошкіри або чогось подібного, це подушечки оголів'я та амбушури. Тому на голові вони сидять та тримаються добре, а завдяки такого роду матеріалу покращується пасивна шумоізоляція. Але в теплих умовах збільшується зберігання тепла, тобто вуха можуть потіти при тривалому використанні. Самі чаші прокручуються приблизно на сто сімдесят градусів і їх ще є можливість складати для розміщення в комплектний кейс, який допомагає з транспортуванням. І за який, як завжди, низький уклін Sony. Бо окрім того, що він слугує захистом, маючи тверду конструкцію, яка захистить навушники від пошкоджень при транспортуванні, в нього ще й поміщається все необхідне. Кабель Type-C Type-A для зарядки, ну або можете туди поставити якийсь свій типу Type-C Type-C, та ау екс кабель під три п'ять міліметровий роз'єм. До речі, вага самих навушників трішки менше двохсот шістдесяти грам, на голові ледь відчутні, навіть при довгому використанні.
Також в них є вбудований мікрофон, і відповідно зараз здійснюється запис на мікрофон навушників Sony ult wear. І це відбувається в приміщенні, де повна тишина, і ось так вас будуть чути співрозмовники, якщо вирішите їх використовувати як гарнітуру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якраз більше автомобілів почало їхати на зелений світлофор. Але ось так вас буде чутно, якщо ви будете ходити по доволі шумних вулицях.
Основне керування ділиться на сенсорне та фізичне з допомогою кнопок. Сенсорне керування відповідає за перемикання треків при свайпах вперед та назад, також за зміну гучності при свайпах вверх та вниз, за плей-паузу при подвійному доторканні та за виклик асистенту при утриманні. І ця зона є тільки на правій чаші. Також тут присутній прикольний жест, коли при доторканні до всієї площі чаші музика зменшує гучність і вмикається прозорий режим. Це все відбувається до того моменту, поки не прибрати руку. А додаткові кнопки вже розміщені на лівій чаші, і це кнопка живлення, яка вмикає і вимикає навушники. Коли вони увімкнені, то утримання близько п'яти секунд вмикає режим спарювання, а також при одинарному натисканні то озвучується приблизний відсоток заряду.
Battery, about thirty percent.
Також є кнопка, яка відповідає за перемикання між режимами шумодаву та прозорості, і шумодав працює добре, але якщо програвання контенту призупинено, то віддалено трішки чутно, що відбувається навколо. Ну а десь уже з двадцяти відсотків гучності, то ясне діло, по суті навколишнє середовище не чутно взагалі. І все завдяки не тільки шумодаву, а й конструкції та форм-фактору навушників. Прозорий режим навколишнє середовище передає дуже непогано, а от власний голос ніби з якоїсь бочки. Хотілося б якраз ось цей момент допрацювати. Ну і кнопка ULT, яка відповідає за перемикання між швидкими профілями басу, яких по суті є три, тобто щоб додати їх побільше, ну або зменшити. І в них присутній датчик, який відповідає за плей-паузу при зніманні та одяганні, і він тільки у лівій чаші, а не в обох, але працює чудово. По звуку то це типовий звук Sony, як сказала одна хороша людина з іменем Артем. І це дійсно так, навіть на мінімальному профілі з басами, то вони все одно на мій смак трішечки переважають. Це по стоку, але їх все ж таки можна зменшити за потреби через еквалайзер, совуючи спеціально створений повзунок. Ну і можна навалити дуже сочного басу, що навушники аж будуть приємно вібрувати на вухах. І знаєте, це дуже прикольна кнопка. І круто, що ця опція у швидкому доступі, бо не знаю як ви, але я на постійній основі не люблю слухати, коли гупає басом по голові. Але є улюблені треки, які без сочного басу, ну, не звучать. І без такої кнопки, то треба було би лізти в застосунки, шукати еквалайзери і активовувати потрібні бас-бустери. А тут чуєш потрібний трек, який якраз таки має качнути басом, клацнув кнопку, вибравши потрібну кількість, послухав, кайфанув і вимкнув до наступного такого моменту. Шикарно! <laughs> Я зацінив і мені сподобалось. По передачі високих, тобто вокалу, то інколи мені не вистачає яскравості в цьому плані. І ширина та об'ємність сцени, ну те саме. Ніби все чудово, але зовсім трішки не вистачає. Так, є еквалайзери, але вони якось не покращують ситуацію, а так ніби навпаки все псують, тому надаю перевагу слухати без них. Особливо на навушниках Sony. Плюс я слухав з iPhone п'ятнадцять Pro, а це значить, що були обмеження кодеками A A C, але тут ще є підтримка L D A C, для якого потрібно мати девайс з його підтримкою, і тоді звучання мало би бути цікавішим. До речі, Bluetooth з них п'ять і два. Я такого пристрою з L D A C не маю, але маю невеличкий ЦАП, з яким перевірив їх у дротовому режимі. І в цьому випадку мені звук сподобався більше. Бо при Bluetooth підключенні то домінують низькі, тобто бас, навіть коли вони на мінімумі, а середина і високі десь там трішки під ними ховаються. Ну а через дріт, то вже якраз таки високі і середина стають яскравіші, ну а бас або на тому ж рівні, ну або зовсім трішки менший, і по відчуттям ніби ще й трішки м'якший. В мене такий результат знову ж таки вийшов з цим невеличким цапом плюс iPhone п'ятнадцять Pro, а через простіші перехідники з Type-C на три і п'ять і іншими пристроями може і буде інший результат. Але при роботі через дріт всі жести і кнопки не працюють, як і в принципі налаштування із застосунку типу еквалайзера. Але прослуховування через дріт особисто для мене я би розглядав тільки як резервний варіант, ну або щоб покайфувати лежачи на дивані, але точно не як основний. Навіть не дивлячись на те, що звучання все ж таки цікавіше, бо не люблю дроти.
Також у Sony є застосунок, який тепер називається Sound Connect. Вони його трішки оновили та причепурили, як мінімум головну сторінку. І в ньому відображається заряд навушників, кодек і які покращувачі працюють. Є можливість перемикатися між режимами шумодаву та прозорості, доступ до еквалайзеру, до адаптивної зміни гучності, пункт керування підключенням до двох девайсів і також дублюється програвання музики. В більш розширених налаштуваннях є можливість вибрати, що буде в пріоритеті – якість музики чи стабільність сигналу. Також активація D S E E Extreme – це покращувач музики від Sony. Ще можливість вибрати мобільного асистента, того, який використовує система, або Alexa, яку треба налаштувати, ну або вимкнути їх обох, що я в принципі і роблю, бо нема української. Можливість вимкнути сенсорну панель, вибір, між якими режимами навушники будуть перемикатися з допомогою кнопки режимів, або між всіма, або між якимось двома обраними. Можна увімкнути щось типу прозорого режиму для вашого голосу під час дзвінків. Налаштування додаткової функції на подвійне та потрійне натискання кнопки шумодаву, але там для мене нічого цікавого. Можна увімкнути автоматичне вимкнення навушників, вимкнути спрацювання паузи музики при зніманні навушників, можливість вимкнути та налаштувати мову для озвучки сповіщення від навушників, де все ще немає української, відповідно, не цікаво. Ну і опція про автоматичне завантаження оновлень для навушників, все інше не цікаво. А з цікавих особливостей це те, що вже в який раз стикаючись з навушниками Sony, я кожен раз дивуюся, наскільки ж довго в них відбувається оновлення програмного забезпечення, а саме скачування прошивки. Так ніби вони важать десятки гігабайт, ну або сервер Sony дуже далекий від України і вони суперповільні. Також в них є можливість тримати з'єднання з двома пристроями. Так, така можливість є, і щоб перемкнути їх на інший пристрій, на першому треба програвання поставити на паузу, наприклад, з тих же навушників через жест. Але в більшості випадків це перемикання відбувається з доволі великою затримкою.
Ну, тобто ось ця от затримка при перемиканні між різними девайсами, в даному випадку між iPhone та MacBook, вона може бути не завжди. От зараз я попереключався, то, напевно, в вісімдесяти відсотках цієї затримки не було. Як тільки я зупиняв на одному пристрої, на іншому, відповідно, з іншого починалося відтворення. Але все ж таки декілька разів, ось цих двадцять відсотків, тобто в двох випадках з десяти, воно все ж було. І чомусь найчастіше зустрічалося саме при перемиканні з iPhone на MacBook. І це було в районі десь шести секунд.
По автономності то вона тут точно дуже хороша. І слухаючи їх по кілька годин на день, то їх мені вистачило на тиждень, оскільки заявлено, що вони можуть тримати до тридцяти годин з шумодавом, як при прослуховуванні музики, так і якщо будуть суто розмови. А от якщо шумодав вимкнути, то розмовляти можна буде вже до сорока годин, а якщо слухати музику, то до п'ятдесяти годин. Непоганий такий приріст. І я стільки часу точно би не просидів в них безперервно, щоби висадити, тому вірю, що ці цифри можна отримати.
А враховуючи тип та конструкцію навушників, то є сенс використовувати їх навіть без шумодаву. А якщо заряд закінчиться і не буде змоги їх зарядити, то три і п'ять міліметровий кабель ваш найкращий друг в такому випадку. При цьому з дротовим підключенням їх ще й можна одночасно заряджати та слухати. А от заряджати і слухати по Bluetooth не вийде. Ще й спробував підключення Type-C Type-C, але звук в такий спосіб з них не витягнути. Так, навіть такий варіант мені прийшов в голову, щоб перевірити. Напишіть, чи серед вас є такі безумці, які думали про такий спосіб підключення. Коротше, наушники точно для тих, хто не має бажання переплачувати за тисячу ікс ем чотири чи ікс ем п'ять, але хоче типовий та звичний звук від Sony, ну і кнопку для швидкого керування басом. Але якщо серед вас є ті, хто впевнені, що є сенс переплатити за вище вказані дорожчі моделі, то обов'язково напишіть в коментах, чому і за що саме. Ну і також запрошую до живого спілкування в нашу телеграм-групу, бо я там найбільш активний. Та й в принципі не тільки я. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на зе ес у.